Слава Україні! Сьогодні ми розберемо питання, як створити власне RoQ відео. Цей формат грі використовується доволі таки в різноманітних моментах. Наприклад, це може бути і інтро із звуком, це може бути елемент оформлення меню, або, наприклад, використання як анімованої текстури. Власне, я використовував для е, свого проєкту Vendetta один на рівні з кінотеатром. У мене там якраз ідуть кадри із кінофільмом. Також інші, наприклад, мапи використовують і для ефектів, наприклад, замість стандартного ефекту вогню можна використати відео із цим самим вогнем, який горить. Ну і в мультиплеєрах його доволі часто таки використовують для обозначення прев'ю рівнів, завдань і об'єктів на цих мапах. А в даному випадку ми попросили зробити це відео, тому що підписник, і він же активний мапер, хоче створити кат-сцену, анімоване відео в блендері, а потім все це перенести у вигляді відеоматеріалу в гру. Ну що ж, для цих цілей нам знадобиться дві програми. Перша — це Quake Video Maker, яким, власне, ми будемо переганяти наше відео у RoQ формат. І друга програма поміжна — це будь-який відеоредактор, який допоможе підготувати правильно е, наше, е, наш, наше відео, яке ми будемо переганяти. Е, для цього зробимо первоначальні е, налаштування проєкту, яким нам буде фінальне відео. Обов'язково е, програма Quake Video Maker розуміє тільки відео з розміром п'ятсот дванадцять на триста вісімдесят чотири пікселя. Також із частотою кадрів тридцять кадрів за секунду. Ось так ми обозначимо їх. Тут можемо без інтерполяції і приміняємо. Ось в такому форматі будемо виводити наше відео. І в якості тестового зразка я взяв, наприклад, кінофільм «Повернення» чи медаль за повернення в замок Wolfenstein, також анімаційний. Якщо у вас буде анімована текстура, а не інтро-ролик із звуком, то звукова доріжка нам не знадобиться. Ви її можете окремо розмістити на рівні за допомогою Entity Target Speaker, і щоб синхронізувати, наприклад, з вашою камерою, законектити його із Target Relay. Ось давайте виберемо такий невеличкий шматочок, який, щоб у нас тестовий перегон не тривав занадто довго.
Давайте десь так тридцять секунд, або навіть давайте п'ятнадцять секунд. Ось так. Щоб все це було коротше, лаконічніше. двадцять. Так, провіримо наше співвідношення сторін. Так, оригінальний відеокадр фільму він також такий самий десь по пропорціям, тож він чітко співпадає. Тепер ми виводимо цей наш кусочок обов'язково в A V контейнері форматі і обов'язково без компресії. Тому що якщо буде і будь-яка компресія або якийсь інший формат, Quake Video Maker програма його не зрозуміє. Ось Video for Windows A V. Можемо щось тут вибрати і переналаштувати. Тут, на жаль, не здає нам можливість змінити розміри. Ось. Використовувати налаштування проєкту, наші налаштування. І виберемо тридцять кадриків за секунду. Аудіо нам не потрібне. Так, і відеоформат uncompressed, без компресії. Тобто нам саме будуть файл, хоч незважаючи на те, що він маленький, він буде доволі таки товстеньким, тому що все це відбувається без компресії. Якщо ви використовуєте якусь стару хроніку чорно-білу, то старайтеся використати такі кадри, які містять собі менше шуму, тому що при перегонці якраз цей шум з'являється, щоб була більша чіткість зображення. І пішов у нас процес підготовки нашого відеоматеріалу. Так, відео у нас вже підготувалося. І переходимо тепер в програму Quake Video Maker. Клікаємо на новий проєкт і вибираємо в правій колонці. Якщо це у нас буде не відео, а розкадровка з кадрами T G A, вибираємо папку із цими кадриками. Якщо це у нас відео, нажимаємо Wizard і слідуємо слідуючим параметрам. Імпортувати з анімованого файлу, третій пункт, наступний крок, і вибираємо наш, наш підготовлений відеошматочок.
Так, мені десь, здається, на диску є, зберегли. Так. Відкриваємо. Наступний крок — фініш. Тепер жмемо сканувати кадри. Якщо у вас після Scan Frames тут чорний квадрат, немає нічого, значить, ви щось зробили не так і вивели, наприклад, або в іншому форматі, або з компресією. Якщо у вас тут відобразився перший кадрик, це значить, що е, відео підготовили правильно і все в нас працює. У нас тут є е, таймлайн, і обов'язково на першому кадрику ставимо Mark Start. Клікаємо е, повернутися цьому в саме кінець відео. Чекаємо, доки воно туди дійде, тому що це може зайняти декотрий час. Або можна так руками його перемістити. Програма із дев'яностих років, але в <clears throat> принципі працює доволі таки непогано на сучасних операційних системах. І після цього, як у нас буде в кінці нашої заготовки, нажимаємо Mark End і Apply, примінити. Після цього йдемо в пункт меню Movie і Settings, налаштування. Тут обов'язково ставимо ті самі параметри, які ми робили в підготовчому відео. Це у нас тридцять кадрів і розміри: ширина п'ятсот дванадцять, висота триста вісімдесят чотири пікселя. І вказуємо, куди зберігати наш кінечний файл. Ось він буде в форматі RoQ. Давайте його назвемо тест. Зберегти, підготували. Окей. Нажимаємо знову ж таки Movie і кнопочку Generate. Якщо у вас буде інтро із звуком, то ви ще можете відвідати вкладку Soundtrack. І сюди Add додати і вказуєте це, е, цей звук. Тут вам стоїть підсказка, що воно сприймає WAV і ем пе три, але насправді з ем пе три воно працює досить погано. Вам потрібно так само початкову вашу звукову заготовку, звукову доріжку підготовити. Вимоги ті самі, як і до звуку в грі. Тобто це буде двадцять дві тисячі п'ятдесят герц частота звуку і шістнадцять біт стерео або моно для налаштування. Ставите потім, тут додається у вас ці звуки, ставите Include Soundtrack. І у нас тут є декілька варіантів. Якщо у вас музика, наприклад, довше, ніж відеоряд, програма може обрізати. Це перший пункт. Якщо у вас, наприклад, звук буде коротший, ніж відеоряд, програма може зробити з нього луп. Це другий у нас пунктик. З практики скажу, що краще підготовити по часу синхронізацію з відео ще в звукових редакторах, тому що ці всі обрізки, вони додають тільки звукових артефактів, якогось клацання, щолкання і тому подібні речі. В нашому випадку це буде тестова анімована текстура, тому нам звук не потрібен. І нажимаємо Generate. І в нас тут також є певні параметри. Smoothing – це зробити більш плавніший перехід кадрів, або якщо це, якби це був відеоредактор, це була б інтерполяція. Коригування а, по яркості і контрастності обов'язково ставимо, тому що програма буде вибирати оптимальний, оптимальне налаштування для кожного кадрику. Тобто, якщо у нас це от у нас шістсот одна аж картинка буде, і програма буде підбирати, тому що без цього вона буде більш блякла, більш така обезсвічена, я не знаю, як сказати. І у нас є тут є регулятор по якості. Від цього буде залежати той час, який програма витратить на перегонку цього відео. Завжди вставте максимальні якості, тому що при перегонці і так з'являться всілякі артефакти, шуми, тому використовуйте тільки максимальну якість. Хай це буде довше працювати. Нажимаємо ОК, і в нас пішов процес. Тепер залишається лише дочекатися, поки наш цей процес закінчиться, і потім зможемо випробувати е, кінечний результат, наприклад, десь там головне меню його закинемо. Якщо це у вас буде елемент оформлення, то на нього ніякого шейдера писати не потрібно. А якщо це буде, наприклад, у вас анімована текстура, то вам придеться створити ось такенький, не зовсім складний шейдер. Я його зможу потім закріпити десь в коментарях під відео.
Ваше відео ви кладете в папку відео. І я рекомендую ще створити ось таке простеньке зображення для вашого радіанта. Воно вам допоможе правильно розмістити відео по співвідношенню цих от кадрів п'ятсот дванадцять на триста вісімдесят чотири, щоб не було потім ніяких викривлень. Тому що якщо його розтягнути, це додавить ще більше артефактів. Тож я зробив, наприклад, у мене було декілька варіантів, це як робив першу вендету, це стоп-кадр із самого відео, тобто в таких самих пропорціях. А потім я зробив ще мудріше, я зробив по цим самим пропорціям отакий от файлик і намалював краї. Тобто я, наприклад, як розтягував на текстурі цю текстуру, вона повністю в мене співпадала по розмірам кадру, і я міг отаким чином орієнтуватися, чи я там щось не розтягнув, чи не перетягнув. Так, у нас закінчилась конвертація нашого відео в RoQ формат. Як бачимо, це переганяння цих двадцяти секунд у нас тривало шістдесят чотири хвилини, трохи більше часу. Це у вас буде так само воно десь, от беріть собі на замітку, що там десять секунд буде десь півгодини переганятися, тому що, як я говорив, програма з дев'яностих років, і від того, яка у вас система, який процесор, тут абсолютно нічого залежати не буде, тому що програма не вміє багатопоточність, багатоядерність і так далі. Що ж, думаю, варто тепер подивитися, що у нас вийшло, який фінальний результат. І думаю, ми його використаємо, використаємо в меню Play, наприклад, щоб там подивитися, як воно буде все це виглядіти. От у нас розмір вийшов шістнадцять мегабайт, а вхідний файл, давайте глянемо, скільки він був. Вхідний був триста п'ятдесят чотири мегабайт. В принципі, компресія доволі таки гарна. Так, тут створимо папку відео.
І сюди скопіюємо наш тестовий ролик, який ми сконвертували. Так, заходимо в меню Play і дивимось. У нас тут Cinematic стоїть стандартний. І змінимо його на тест. Ось тако пропишемо. Можемо всі інші ці зелені шторки повбирати, щоб вони нам не заважали дивитися. І можна навіть оцей весь текст прибрати, щоб він нам не заважав. Ось тако. І давайте дивитись. Ось така у нас фінальна якість. Як бачите, присутній шум, те, що я говорив. І якби ми не поставили галочки на поліпшення яскравості контрастності, то, наприклад, кольорова гама була б набагато блякліша, не знаю, невираженіша і так далі. Тому якщо вибираєте якийсь вхідний відеоматеріал, дивіться, що там було краща чіткість, якщо це хроніка, то менше шуму. Пишіть в коментарях, що ви ще бажаєте побачити із е, навчальних відео по модингу, мапінгу. Я зі свого боку обіцяю, що буде точно одне відео по використанню скай-порталів. На цьому відео добігає до кінця. Дякую, що дивилися. Дякую за вашу активність. Бережіть себе та до нових зустрічей.